Блин, он пока сообразит так.
Ще раз і ще раз вкотре ми просимо громаду, щоб ви все зробили для того, щоб та колона, яка ще на Хрещатику, могла сюди дійти, могла заповнити вщент всі пагорби, всю європейську площу. Ще трішечки є місця туди, до міліцейських машин, які там стоять біля переходу, біля Кабінету міністрів. Хай вони поки що там і будуть. Подальші дії ви почуєте далі. Шановна громада, хочеться почути. Я думаю, що для багатьох, хто їхав сюди, кому важко було добратися, всі усвідомлюють, що ви їхали сюди і не знали, як тут буде. Я думаю, що кожен з вас зараз гордий за те, що приїхав сюди висловити свою підтримку великій кількості, більшості українського народу, української громади. Ми хочемо, щоб в нас було передбачуване, перспективне майбутнє для наших дітей. Тому тут зібрався український народ. Не за політики, не за партії. Тут зібрався український народ за своє майбутнє, за європейську Україну. І зараз разом з нами наживо ще один символічний артист і громадянин України разом з своїми музикантами. Тарас Чубай, Плач Череві!
Далее. Ну, так что там пока говорят, показывают как. Да, больше
Зараз Тарасу.
100 тысяч. Я такого еще не видел. Такое количество еще не было никогда.
Є. Добрий день, шановна громада!
А я вот за прямо на Европейской площади, вот возле этого самого, возле почтамта, тут рядышком.
Так приємно вас бачити! Вже 9 років вас не бачили!
Сюда, на площади на самой. Прямо на Крещатике. Тебе тоже показывают, музыканты поют, да? Да. Могу дать послушать, если что такое.
Ти третя чоловіка зацвіте
Ну, так что ладно, давай. Все.
такою квіткою.